Сьогоднішнє відео безпосередньо пов'язане з тим, про що я говорив у випуску номер 2 «Я звинувачую». Перш ніж я перейду до пояснення, попереджаю всіх, друзі мої, при найменшому дискомфорті, який ви відчуваєте, якщо відчуєте, вам потрібно буде припинити опрацювання. Бо кожна людина індивідуальна, що для одного буде на користь, для іншого це може бути, навпаки, більша шкода. Моя мета – допомогти вам, а не нашкодити, але я не можу кожного з вас проконтролювати. Тому ви берете на себе відповідальність, виконуючи мої вправи або не виконуючи. Отже, у випуску номер 2 я говорив про те, що необхідно скласти список кривд, список аб'юзу, тобто подій, які були для вас травматичними. Десятки пунктів, у когось сотні, як правило, кривд буває багато. Якщо ви вже склали ваш список, ми переходимо до основної частини. Основна частина полягає в тому, що ви повинні опрацювати кожен факт аб'юзу. Як це зробити правильно і безпечно для вашого здоров'я, я зараз розповім. Перше, вам потрібно одразу виділити на це час. Це не вкладеться в одну годину, тому що є різні фактори. Тобто орієнтовно близько 2 годин вам, можливо, буде потрібно на перший час. Потім ви вже самі будете орієнтуватися, скільки у вас займає час опрацювання кожного факту. Друге, не більше ніж один епізод за раз. Тобто один день, один факт аб'юзу. А потім між днями ви можете робити собі перепочинок, відпочивати тиждень або день. Потім, коли ви вже будете добре себе знати, відчувати, можливо, ви будете декілька фактів аб'юзу об'єднувати в один день, якщо це були дуже схожі ситуації. Але на початку один аб'юз, один день. Далі. Що вам потрібно мати з собою? Вам потрібно мати ручку та аркуші паперу. Аркуші, які ви після кожного опрацювання будете знищувати, ви їх будете спалювати і або рвати, викидати у вікно, різати ножицями, як вам завгодно. Тобто це мають бути окремі аркуші. Отже, ви берете аркуш А4, бажано, і дивитеся свій список кривд. Берете перший пункт аб'юзу. Ну, припустимо, я буду зараз фантазувати і на прикладі вам показувати, як це відбувається. Припустимо, у вас пункт 1, мене побили, коли мені було там 10-12 років.
Зробила це, ну, припустимо, мати. Вона мене сильно штовхнула, я налетіла спиною на цегляний будинок і відчула, як у мене перехопило подих, тобто я задихнулася і навіть у якийсь момент не могла дихати. Це бачила, припустимо, моя двоюрідна сестра, і вона була дуже налякана. Я була дуже налякана, тому що ми нічого поганого не зробили, ми просто, припустимо, гралися. А мати, яка в цей момент вже посварилася, припустимо, зі своїми батьками, очевидно, зірвала на мені злість. Ось такий, ніби, у нас з вами перший приклад. І як ви підходите ось до цього опрацювання? По-перше, ви стаєте в позицію спостерігача. Тобто ви ставите цифру 1 на своєму аркуші, малюєте там табличку, подібну до моєї, що складається з трьох пунктів: перше – подія, друге – емоції тоді, і третій стовпчик – емоції зараз. Коли ви описуєте подію. Або ви можете зробити не три стовпчики, а у вас буде спочатку йти подія, ви її описуєте, скільки хочете. Хочете, докладно описуєте, як завгодно. Головне, при описі події вийти ніби зі свого тіла, я маю на увазі тіла тодішнього. Тобто згадувати подію не очима дитини, яку побили, а зверху. Тобто ви переміщуєтеся, ось наш з вами випадок, припустимо, відбувається в селі, ось ми переміщаємося туди, але намагаємося дивитися на цю картину не очима малечі, яку мама побила, а очима спостерігача, який зверху дивиться. І він бачить, ось це аб'юзер, це дитина 1, яку б'ють, це дитина 2, яка просто спостерігає, там у нас дві сестрички було, так. Одну били, а двоюрідна спостерігала в жаху і страху. Дуже важливо, описуючи подію, відпустити свої емоції, не відчувати нічого. Тобто вам це зараз не треба. Ви повинні просто описати, як учений, як дослідник, що відбувалося тоді, без емоцій, просто факти. Тобто, мати підійшла до мене, завдала мені одного удару, я вдарилася спиною. Потім вона на мене замахнулася. Потім вона хотіла побити мене ременем. Я розплакалася. Моя сестра теж заплакала. А мати розвернулася і пішла. Ось. Тобто тут максимально має бути сухий, стислий або розширений виклад, як вам завгодно. Хочете докладно – пишіть.
Хочете стисло. Головне, без емоцій. Коли ви це записали. Чому без емоцій? Тому що почнете відчувати емоції завчасно, і ви все полетить шкереберть, так би мовити, завчасно. Тому пункт 1 – у вас має бути холодний розум. Таке опрацювання називається холодне опрацювання, холодне, розсудливе. А потім, коли ви записали подію аб'юзу, ви переходите до емоцій тоді. Знову ж таки, з холодним розумом. Не треба повертатися в себе тодішнього. Бачите подію у своїй уяві, дивитеся зверху, але підключаєтеся до себе і згадуєте, що ви відчували. Дівчинка, яку побила мама, що вона тоді відчула? Ми з позиції спостерігача підключаємося до спогадів дівчинки. І яка була в неї емоція? У неї була емоція страху. Вона відчула страх, бо мати була лякаючою у своїх агресивних проявах. Далі, що ще відчула дівчинка? Вона відчула образу, природно, її незаслужено побили. Ще їй було соромно, бо її побили на очах у її двоюрідної сестрички. Сором. А ще там причаїлося почуття провини, пекуче почуття провини, що вона довела маму, спровокувала маму, мама там була прихований нарцис, і вона вже встигла навіяти дочці, що все погане – це є причиною поганого є дочка, тому дитина завжди брала на себе відповідальність за всі материнські зриви. І ось холодна обробка, і ви повинні згадати свої емоції тоді. У нас страх, образа, сором і вина. І тепер ми переходимо до третього пункту. Третій пункт – це вже гаряче опрацювання. Тому що зараз ви вже з позиції себе сьогоднішнього повинні оцінити ту ситуацію тоді, подивитися, що відбувалося, вже своїми сьогоднішніми, дорослими очима і записати все, що ви відчуваєте ось зараз. Тобто, уявимо, у нас ця дівчинка, яку мама тоді побила, вона виросла, і вона робить зараз опрацювання. І вона пише, що вона відчуває зараз. І вона скаже. А що вона відчуває? Агресію, і злість, і ненависть стосовно своєї матері, яка, користуючись своєю силою, тим, що вона старша, авторитетніша, завдала дитині незаслужених ударів, та ще й навісила на неї почуття провини. Тобто сюди, емоції зараз, ми напишемо агресія, злість, припустимо, лють. А далі, друзі мої, ви запишете все-все-все, що ви хочете сказати цьому кривднику. Як завгодно, будь-якими словами, нецензурними, цензурними.
Можете писати великими літерами. Можете порвати цей аркуш на шматки. Можете дістати фотографію вашого кривдника, бажано того періоду, коли було завдано аб'юзу, і цю фотографію порвати в клапті. Тобто ваше завдання зараз – усі свої емоції висловити їх на папері або словесно проговорити. Уявіть, що ви розмовляєте з вашим кривдником. Звісно, бажано, ви повинні бути одні вдома, щоб вас ніхто не чув, ніхто не бачив. І ви розмовляєте з кривдником. Ви можете кидати подушки в стіну. Ви можете порвати фотографію, як я вже сказав. Написати все, що хочете. Потім обов'язково цей аркуш зім'яти, порвати, спалити. Дуже важливо відчути ті пригнічені емоції, які ви не відчували в момент аб'юзу. А найчастіше це захована глибоко всередині агресія, яку тоді жертва не могла проявити з різних причин, припустимо, або почувалася винною, або соромилася. Але зараз ці почуття потрібно з себе витягти. І будь-яким способом, безпечним для себе, безпечним для оточуючих, ці емоції проявити. Коли ваша злість прорветься назовні, і ви її проживете, відчуєте, то, можливо, потім ви заплачете. І це будуть уже сльози заспокоєння, сльози полегшення. Ви будете звільнятися від гніву і оплакувати своє горе. І потім аркуш, як я сказав, ви знищуєте. Аркуш знищується. Заходите у ваш список кривд, і той пункт, який ви опрацювали, ви його або видаляєте, бо ви його вже пропрацювали. Або якщо ви відчуваєте, що не до кінця пропрацювали, що ще залишилася якась емоція, недомовленість, то ви цей пункт просто кольором виділяєте, що ви вже попрацювали над ним, але не до кінця. А потім ви повернетеся. Але не підряд, а далі, припустимо, наступного дня ви візьмете другий пункт, потім третій, потім за бажанням будете повертатися до тих, які потребують вторинного опрацювання. Тепер дивимося на загальну схему опрацювання. Виходить. 1. Спогад, тобто це наша подія, холодний розум. 2. Опрацювання аналізу, це цифра 2, знову ж таки, холодний розум ваш опрацьовує і аналізує. Що відчували тоді, без своїх емоцій сьогоднішніх. 3. Емоції зараз, під третім пунктом, це вже наш третій пункт тут, тобто ваші емоції тут і зараз. Що ви відчуваєте зараз з приводу того аб'юзу? І тут ви вже всі ваші емоції викладаєте на папір, вербально, фізично, як завгодно. 4. Звільнення, потім іде звільнення. Тобто ви, припустимо, проявили гнів, потім поплакали.
І потім ви просто полежіть, відпочиньте, нічого не робіть. Послухайте, припустимо, музику таку м'яку, медитативну. 5 – відпочинок, і під цифрою 5 іде відпочинок. Тобто вам потрібно продумати, чим ви будете завершувати цей досить важкий процес опрацювання аб'юзу. Перший час ви будете відчувати втому. І вам потрібно приготувати для себе щось приємне. Наприклад, ви будете наприкінці опрацювання запалювати вашу улюблену ароматизовану свічку і вдихати її аромат. Або ви будете медитувати. Або ви будете приймати ванну чи душ. Або ви будете заварювати свій улюблений чай і просто лежати, дивитися у вікно, слухати мелодію води через навушники або багаття, що вам більше подобається. Обов'язково продумайте п'ятий етап. Можна вдатися до ароматерапії, тобто купити, припустимо, собі ваш улюблений запах аромаолії, в аптеці продаються, купити і наносити їх на руки, припустимо, щоб ви вдихали запах м'яти, лаванди, що ви любите. Тобто обов'язково п'ятий етап має бути ваш особистий відпочинок після опрацювання. Або поспати, просто лягти поспати, відпочити. Але найголовніше – не напружувати себе одразу якоюсь роботою, не намагатися витіснити це опрацювання. Навпаки, дати собі час звикнути до думки, що ви тепер робите ось це. Що ви будете діставати ніби по одній частинці з вашого минулого, з цієї темної кімнати вашої психіки, куди ви склали всі свої негативні спогади. Тепер ви будете потроху діставати звідти і опрацьовувати, очищати, витрушувати. І щоб чорного місця у вашій психіці, ну, я умовно кажу, чорного місця, ставало менше. Так. Щоб не було там таємних кімнат, напханих подіями, що вас травмують. Ось такий буде процес. Він буде довгий, друзі мої. Давайте собі відпочинок. Пишайтеся собою. Я бажаю вам удачі на цьому нелегкому, але необхідному шляху. Всього вам хорошого.